Торгова марка Tenko представляє до вашої уваги електричний котел серії Mini Digital. Призначається як індивідуальний прилад для опалення приміщень площею до п'ятдесяти квадратних метрів або як додатковий пристрій в діючій системі опалення. Котел може використовуватися як у відкритій, так і закритій системі опалення, але лише з примусовою циркуляцією теплоносія. Також в системі опалення повинні бути змонтовані запобіжний клапан на три бари, автоматичний повітрявідвідник та розширювальний бак. Пристрій даної серії може бути потужністю три або чотири з половиною кіловати та має бути підключений до мережі двісті двадцять вольт. У нього є дві ступені потужності. Перша ступінь складає п'ятдесят відсотків від повної, друга ступінь – повна потужність. Температура теплоносія регулюється плавно від нуля до вісімдесяти градусів. Також котел має захист від перегріву. Це аварійний терморозмикач з температурою спрацювання дев'яносто п'ять градусів Цельсія. Детальніше про встановлення та налаштування дивіться далі. Спочатку необхідно зняти кришку корпусу, викрутивши гвинти, що її тримають, за допомогою крестової викрутки. Закріпіть котел на стіні за допомогою двох дюбелів через спеціальні отвори для кріплення на задній панелі. Патрубки підключення до системи опалення мають різьбу три чверті дюйму. Патрубок подачі зверху, патрубок обратки знизу справа. Оптимальний об'єм теплоносія для трьох кіловат двадцять літрів, для чотирьох з половиною кіловат тридцять літрів. Після з'єднання патрубків обов'язково перевірте їх герметичність. Підключіть дроти живлення через захисний автоматичний вимикач та УЗО до спеціальної клеми в котлі. Котел потужністю три кіловати повинен бути підключений двома мідними ізольованими проводами перетином не менш півтора квадратні міліметри. А для котла чотири з половиною кіловати перетин цих дротів повинен бути не менше два з половиною квадратних міліметри. Корпус котла обов'язково повинен бути заземлений дротом перетином не менш ніж дроти живлення. Гвинти на клемі живлення викручуються та закручуються за допомогою пласкої викрутки. Після підключення перевірте надійність кріплення всіх дротів. Передня панель складається з цифрового індикатору нагріву та клавіш вгору та вниз. Основний режим роботи – це відображення на дисплеї поточної температури теплоносія. Для установки температури носія потрібно натиснути кнопку вгору або вниз.
і утримувати її не менш пів секунди. При утриманні однієї з кнопок буде відбуватися прискорений набір потрібного значення температур. Через десять секунд після закінчення введені значення зберігаються. Для вибору кількості працюючих ступенів потрібно в основному режимі натиснути обидві кнопки одночасно, після чого відбувається перехід в режим вибору кількості працюючих ступенів. Після чого за допомогою кнопок вгору та вниз встановлюємо потрібну кількість ступенів. Через десять секунд після закінчення введення відбувається перехід в основний режим. Значення кількості ступенів буде збережено і стане активним. Дане зображення на дисплеї означає відсутність датчика температури або його несправність. Не довіряйте виконання цих робіт випадковим людям, уникайте самостійних, некваліфікованих дій, це небезпечно. Комплектність даного котла складає керівництво з монтажу та експлуатації, інструкція з розмітки монтажних отворів для кріплення котла. От є сам пристрій і монтажні отвори. Торгова марка Tenko – це якість, надійність, доступність.